Доброго дня, мої любі малята! Ця маленька трудівниця нектар збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Малята, ви впізнали, хто це? Правильно, це бджілка. Малята, бджілка цілісінький день літає з квітки на квітку і збирає нектар. Потім несе його до вулика. А у вулику нектар перетворюється на мед. А мед потрібен бджілкам для харчування взимку, коли немає квіточків. А ще бджілки діляться медом з людьми, тому що він дуже смачний та корисний. Малята, а скажіть, а з чого збирають бджілки нектар? Вірно, з квітів та квітучих дерев. А де живе бджілка? У вулику. А на що перетворюється нектар? Правильно, на мед. Малята, пропоную зробити бджілку за допомогою ліплення. Шановні батьки, підготуємо такий матеріал. Пластилін жовтого, чорного та білого кольору, дощечку, серветку та картон зеленого кольору. Відчіпуємо шматочок жовтого кольору та розкочуємо кульку. Потім прикладаємо до картону, притискаючи пальчиком. Це буде голова бджілки. Далі розкочуємо ковбаску та прикладаємо на картон. Це буде тулуб бджілки, притискаючи пальчиком. Далі беремо пластилін чорного кольору та розкочуємо ковбаски. Їх треба багато. Потім беремо чорні ковбаски та викладаємо на тулуб бджілки. Потім викладаємо ніжки бджілці. Потім беремо чорні ковбаски та викладаємо вусика нашій бджілки. Малята, а чого ще не вистачає бджілці?
Правильно, крил. Далі беремо пластилін білого кольору та розкочуємо ковбаски. Це будуть крила нашої бджілки. Беремо їх та прикладаємо до бджілки, притискаючи пальчиком. З допомогою батьків зробимо очі та ротик нашій бджілці. Яку гарну бджілку ми з вами зробили! Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. А ще, малята, я пропоную вам пограти в цікаві ігри, які ви можете знайти за QR-кодом або за посиланням під відео. До побачення! До нових зустрічей!